Отакі, дівчата, я отримала на чистий четвер подарунок від підписниці. Показую, мої хороші. Що це у нас? Отака картина «Правила дому». Починаємо кожен день з молитви
і посмішки.
І посмішки. Даруємо обійми.
Та поцілунки.
Далі.
Завжди говорити правду, не лінуватися, говорити «будь ласка» та «дякую», пробачати, навіть якщо дуже важко. Робити все разом, робити сюрпризи, пам'ятати про романтику та робити сюрпризи, поважати один одного, довіряти один одному, виконувати свої обіцянки і бути щасливими.
Бачите, яку картину я маю? Гарно. Це ще не все. А, ще тут така краса. Не стримуй, Господи, милосердя Твого до мене. Нехай милість Твоя завжди охороняє мене. Отакі гарні картини. Це ще не все, дівчата. Ой! Так. Ой, а що це у нас?
Для найприємніших моментів.
Це цукерки, я так думаю.
Напевно. Треба відкрити.
Так. Ой. А це у нас, ой, пастила, дівчата. Це таке смачне. І хочу сказати, що це дуже свіже. Я попрошу в Олі телефончика.
Домашнє.
Домашнє. Це не то, що ви бачите на заправках, що стояло там багато років чи місяців. Це свіже домашнє. Треба, щоб Оля нам... А тут є. Є телефончик? Є. Дівчата, ви можете заскрінити. Дивіться. І взяти телефончик. Так. І ще у нас, ну, як завжди, Оля знає, що я люблю натуральне. Ой, комплекс для неї. Ой! <laughs> Вітаміни, мінерали. Ось. Це з нашої травички. Це дуже. І що тут входить, я трошки підсліпкувата. Листя меліси, ну читай.
Кропива, листя малини, борова матка, червона щітка, ашваганда, вітекс, шатаварі, кора калини, корінь імбиру, куркумін, журавлина, трава аронії.
Отакі у мене підписники чудові, мої хороші. Так що, якщо захочете, телефончик там лишили. Будь ласка. І вам бажаю таких подарунків. Дуже рада за свої. Дуже люблю своїх підписників, але так багато не треба було точно. Все, дякую.